Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Стою, дивлюся цей гранат. Катюня ще його привозила перед Новим роком, а сьогодні вже двадцяте січня. Треба, думаю, його з'їсти, бо вітамінки потрібні, але за гранат якось нам не зайшов, але шкода буде викидати, то потрібно їсти. Ось так, у нас випав сніг сьогодні такий, але буде плюс, воно все потане.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night.
Зайшла в Waikiki. Зараз знижка п'ятдесят відсотків на деякі товари. Але звертайте увагу, що ціни відрізняються, ті, що заявлені стоять, і ті, що на товарі.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have Race. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Зараз я покажу, як я буду солити сало. Значить, розрізала я такий шматочок на чотири частини. Дуже багато засипала солі, самої звичайної, і нехай постоїть дві години. Сало така річ розумна, що зайвої, зайву сіль сало ніколи не візьме. Тому чекаємо дві години. А поки сало там буде солитися, в мене є така каструлька, вона дуже і дуже стара, але я завжди в неї відварюю овочі. Хочеться вінегрет, відварюю буряк, моркву і картоплю, все в одному, як то кажуть. Можна було б в духовці запекти, так фольгу обмотати, там окремо буряк, моркву, картоплю. Але вже так зробила. Ну, вже як зробила, так і гарно. Показую все так, як є. Зібралася сало солити, вінегрет робити, все спокійно. А потім терміново потрібно приготувати їсти. Владік прийшов і каже, через сорок хвилин я буду вже йти, а я відкрила огірки, зробила такий салатик з цибулькою, чесничок теж сюди. Та олія, яку я робила ще ж два тижні, першого лютого, до речі, буде готова та олія. То додам цю, відварюю макарони. І що мені подобається, е, вчора маринувала м'ясо і поставила до холодильника, думаю, нехай добу постоїть, щоб так, треба буде. Я дуже люблю, коли так. Приготували, з'їли і все. І воно промаринувалося. Сіль, спеції, які кому подобаються. Олійкою потім полила, щоб пори позакривати. І все. А зараз, поки макарони відваряться, то такі стейки в мене теж підсмажуться. Хоч би... О, зараз було б контент, шок-контент, але ми встигли. <laughs> Ну, таке Макарони з твер-, з твердих сортів. Що там у мене? Отак, як побі-, побіжить кудись. Овочі ще оу, оу, відварюються. А макарони такі я купувала, зараз покажу. В сільпо була ціна тижня і коштували вони двадцять сім гривень. Написано, наче з твердих сортів пшениці. Ну, такі я ще ніколи не купувала, то подивимося, що з них буде. І що хочу сказати, мені подобається огірки отак різати, як під грибочок. Зараз додала олійки, все змішала. І ось так, там і десь часник і цибулька. У мене все по-простому. Інколи хочеться заморачуватися, інколи ні. Так, добре. М'ясо вже приготувалося, макарони ще ні. О, як швидко готується таке м'ясо. Я м'ясо вже на маленький вогник поставила. Дивіться, яке воно м'яке-м'яке. Ледь не забула про картоплю і моркву, яка вариться. Вже дістала буряк, хай ще трошки. І... Бо забула би, картопля б розварилася і це робив все спочатку. Таке буває. Це саме той випадок, коли тебе відвлікають, коли ти зосередився на, на чомусь і ти робиш, а потім зненацька щось терміново, сорок хвилин. І я знов побіг. І ти такий тидим, тидим, тидим. А картопля ж вона швидше вариться, буряк то довше. І морква з картоплею одночасно відварилася. Поки туди-сюди час пройшов, овочі вже відварила на вінегрет і дивлюся на це сало, ну, наче щось воно вже пустило такий якийсь сік. Зараз буду це все змивати. Приготувала спеції, не знаю, які я буду використовувати, які не буду використовувати, але знаю, що перець сто відсотків, сіль сто відсотків, часник сушений сто відсотків. Ні, якби я не заморожувала декілька шматочків, ну, три так точно, то я б свіжий часник поклала, але я не знаю, як він буде після розморозки, тому подивимось. І я вже помила, зараз рушничком так промокну, але хочу сказати, самий смак – це аромат цієї шкуринки. <laughs> Зараз добре буду промакувати кожен шматочок. Ну, добре, не добре, вже як є. Щоб зайву вологу прибрати. Ой, яка смакота! Це шедевр. На це можна дивитися. Але краще їсти. Так, сіль вже насипала, все. Так, як то кажуть, на око. Сюди ж перчик. На око паприка. Вперше такою користуюсь. Не капчена, не хочу я капченої. Так, все за смаком. Хтось більше любить, хтось менше любить. Мабуть, трішки таки додам. Додам, додам. Так, трішки. І сушений часник. Добре. Зараз візьму ложечку, все змішаю, наче норм. І все. І так добре обмакиваю, бачите, так, щоб ух було, добре було з кожної сторони. І, мабуть, на цій тарілці я так і залишу, нехай буде до завтра. І так кожен шматочок. І буде воно стояти в мене на кухні ніч. Завтра на ранок воно вже буде готове. Наче все. Все. І так залишаю. Нехай так і стоїть тут до ранку. Накрию чимось, а чому? Чи накривати, чи не накривати, оце я і не запитала. Добре, поки зроблю вінегрет, то я подумаю, що робити з салом. Забула замаринувати цибульку. Зараз я порізала. Тут одна цибулька, це для вінегрету. Беру трішки ось так сіль, цукор, більше цукру. Далі, далі, далі. Може і перчик.
Бо я люблю, коли маринована цибулька є в цьому. Буває, це лимонний сік. Буває так, що я водою заливаю, буває так. Ну, по-різному я мариную цибулю. Спецій, не знаю, більше ніяких не хочу додавати, нехай так зараз добре змішаю, і поки овочі почищу та поріжу, вона вже замаринується. Вже все приготувала: картопля, морква, буряк, огірки. Картопля, бо звідсіля випадає. Квашена капусточка була б, ну нічого нема, значить її не треба. Горох і маринована цибулька. Знаєте, про що я подумала, коли я сьогодні робила той салат огірки з цибулькою і з чесничком, я вам показувала, з олійкою. І ще можна було б додати в той салат горох. Але Владік прийшов і так швидко-швидко і вже і побіг. І я розгубилася і забула. А так, ну нічого. Горох піде в вінегрет. І що хочу сказати, що начебто це і не коштує дорого. Тому що я вам казала, на десять гривень в мене один буряк був і одна морквина, тобто по п'ять гривень. Картопля є, огірки є, ті, що влітку ти закривав і купувала я їх, я вже не пам'ятаю, в яку ціну їх купувала. На акції такого горошку накупила в свій час, олія є. І це дешево, але ж це ще і корисно. І для вінегрету в мене є така ємкість. Мені зручно тут і порізав все змішати, потім накриваєш і до холодильнику ставиш, і воно так і зберігається. Тому зараз наріжемо таку миску вінегрету. Зараз так дивишся, і вінегрет начебто такий не дуже червоний, але нічого, буряк його потім пофарбує, додам. Добре, що зелень вже порізала ще влітку. Зараз тільки так взяла, скільки мені потрібно, бо ми любимо так, щоб... А потім буду куштувати, якщо потрібно, я більше додам огірків. І горошка я тільки половину баночки взяла.
Зараз змішаю, додам олійку і вінегрет готовий. А як тільки додала олію, відразу такі аромати пішли олії, але це не та, що ароматна я її робила, а просто олія, та, що тоді виливала трішки в баночку. Боже, я від цих баночок відвикла. Стосовно сала, думаю, ні. Щось, щоб воно всю ніч там десь стояло, я зовсім цього не хочу. Якщо зараз влізе в цей судочок, то я перекладу і поставлю на низ холодильник. Тому що ніч так просто, щоб воно стояло і не прикрито нічим. Ну, не знаю. Чомусь інтуїція підказує, що краще зробити так, як я придумала. І зараз будемо дивитися. А може нам, мені пощастить, нам, мені. Дай Боже, щоб нам всім пощастило, хто що робить, чим займається, якщо це добрі справи. О! Я ж кажу, наче хто як поміряв, дивіться. Хм. І зверху цю сіль ще досиплю. Мабуть, а що вона дасть, тут так погралась, називається. І накриваю кришкою. Може, не дуже плотно, а так тільки накрию легенько і поставлю в холодильник. І це теж кришкою накриваю і до холодильника. І так воно зберігається, не приймає на себе зайві якісь там запахи і не віддає свої. І мені, ну, так подобається. Ось так ми сьогодні з вами разом нахазяйнували у мене на кухні. Зараз це все буду ставити, зайве мити, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре, а сало завтра вже буде готове.